Нині припинено плач смертних і засяяло світло Воскресіння, знак найвищої Божої любові до нас. Нині смерть, якій мала піддатися людина, Христос зруйнував своєю смертю, віддавши в ціну спокутування за душу – душу свою, за тіло – тіло своє, за людину – людину, за смерть – смерть. Який праведник колись умирав добровільно за неправедних, чи батько за сина, чи син за батька? Але Господь зробив це за нас. Він не тільки створив нас в Адамі, але ще й відродив духом у своєму стражданні. Ангели та сили небесні, побачивши страждання Христове, здивувалися та жахнулися. Творіння з жахом і здивуванням запитувало, що б означало це нове таїнство. Суддя засуджується і мовчить, на невидимого дивляться, і він не ховається, схоплюють неосяжного, і він благодушно все зносить. Невимірний вимірюється і не противиться, безпристрасний страждає і не відплачує за свої страждання, безсмертний вмирає, живий на небесах віддається тут похованню і довго терпить. Що ж за ціль цієї незвичайної таємниці, якщо не спасіння людей? Смерть негайно впала до ніг Ісусових, пекло полонене з торжеством, і всі сили його відступили, тільки-но почули голос Христа. Пекло відчинилося, мідна брама його стерлася, окови залізні сокрушилися, і душі святих вийшли за Христом, як тільки Він покликав їх, пов'язаних у тіні смертній, щоб вони вийшли. Тоді сповнились слова Писання, бо розбив він брами мідні і замки залізні зламав. Слідом і земля заволала: Господи, визволи мене від бід, звільни від гніву, позбав від клятви, через яку я приймала в надра свої кров і тіла людські, прийняла навіть і Твоє тіло. Господь воскрес третього дня, навчаючи нас поклонятися єдиній Трійці. У Христі врятовані всі народи, хоча один він був судимий, але врятовано безліч, оскільки Господь помер за всіх. Для того Він зодягнувся в усю людину, проникнув у саму висоту небес, піднісся на висоту слави свого царювання, принісши в дар Отцеві не золото і срібло, не каміння дорогоцінне, але людину, створену за образом Його. А Отець, піднявши Його, посадив на престолі праворуч себе, доки не покладуться вороги Його під ноги Його. Бо Він прийде судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. Бо Отцеві і Сину, Святому Духові належить слава завжди, нині і на віки віків. Амінь.